Доброго дня також всім представникам засобів масової інформації. Ну, я думаю, що абсурд, який твориться в Генеральній прокуратурі, продовжується. Але насправді такими діями вони намагаються себе захистити від речей, які, на мій погляд, є справді кримінальним злочином. Я хочу поінформувати вас, що академічні кола, економісти, громадські організації, в тому числі і з долученням представників Академії наук, розрахували за дві тисячі десятий рік реальний показник інфляції, реальний рівень зростання цін. Ви можете подивитися один з прикладів такого розрахунку на «Економічній правді», де ви побачите, що не дев'ять відсотків зростання цін за дві тисячі десятий рік, як сказав Азаров і Янукович, а мінімум двадцять п'ять відсотків, що є досить оптимістичним показником при тому стрімкому зростанні цін, які відбувалися за дві тисячі десятий рік. Але показник інфляції сфальшовано повністю, поставлений на рівні дев'ять і вісім десятих відсотка. Це кримінальний злочин. Чому Янукович сфальшував показник інфляції? Я хочу проінформувати зараз людей, що в Україні існує закон про індексацію грошових доходів населення. Це значить, що кожен місяць, згідно цього закону, заробітні плати, пенсії, будь-які соціальні виплати, грошове утримання, все, що сплачується з бюджету, щомісяця мусить збільшуватися на рівень реального зростання цін. Цей закон в Україні завжди виконували. Крім того, прописаний чіткий порядок, що це мусить робитися кожен місяць. Весь дві тисячі десятий рік не перераховували людям ні пенсії, ні заробітні плати, ні стипендії, ні соціальні виплати згідно реального зростання цін. Кожна людина за дві тисячі десятий рік втратила щомісяця додатково приблизно двадцять п'ять відсотків своїх пенсій і заробітних плат. Ми чуємо сьогодні по телебаченню, що пояснюють, що як би то не встигли ще за рік заробити стільки грошей. Але в той же час Янукович встиг купити своєму сину банк приватний за сто мільйонів гривень. Встиг розбудувати по всій країні вертолітні площадки до ста мільйонів гривень вартістю кожна. Встигли по рейтингам Forbes збільшити свої доходи олігархи, які оточують Януковича, на два, в два, в три рази. Але людям не знайшли можливості доплатити згідно зростання цін до пенсії заробітних плат, передбачену законом частину пенсій і заробітних плат, а також стипендій і інших соціальних виплат. Наша фракція сьогодні на Погоджувальній раді, Верховній Раді піднімає питання про те, щоб терміново було прийнято рішення Верховної Ради, яке зобов'язує уряд повністю перерахувати інфляцію, тому що кожній людині зрозуміло, що ціни за минулий рік зросли не на дев'ять відсотків. І щоб людям за дві тисячі десятий рік доплатили мінімум двадцять п'ять відсотків щомісяця до їх пенсії і заробітних плат. Сьогодні ми будемо піднімати це на Погоджувальній раді. Завтра ми будемо піднімати це в залі Верховної Ради. Оце справжній злочин. Коли ошукали, обікрали кожну людину. Забрали у кожної людини з кишені її власні гроші, які вона згідно закону мусить отримати. І тому смішно сьогодні виглядають політичні переслідування на пустому місці в той час, коли у кожної людини з кишені вкрали саме ту суму грошей, про яку я сказала, до двадцяти п'яти відсотків заробітних плат і пенсій щомісяця. Я хочу сьогодні офіційно подати заяву про скоєння злочину. Я дуже добре знаю, що з себе представляє Генеральна прокуратура. Я дуже добре знаю, що Генеральна прокуратура є одне ціле з президентом країни, який і дає команду фальсифікувати показник зростання цін. Але я це роблю не для сьогодення. Я заяву про злочин роблю для того, щоб можна було, коли ця влада буде усунута, кожного з них притягнути до кримінальної відповідальності. І щоб сьогодні цей злочин проти людей був зафіксований.
Пані, пані Тимошенко, скажіть, ваша справа сто вісімдесят томів.
Які є запитання?
Питання, скільки вам треба часу, щоб їх всіх прочитати, і як ви думаєте, коли Г П У передасть справу до суду?
Ви знаєте, що я хочу якмога швидше прочитати ці томи. Зараз кожного дня адвокат знайомиться з цією справою. Я хочу якмога швидше прийти в суд виключно для того, щоб продемонструвати, чи є в Україні суд, чи немає. І я хочу побачити, як при повній відсутності складу злочину, як кажуть, по незаконній виплаті пенсій людям, як судді будуть заплющувати очі на правосуддя, на закон, на справедливість, на чесність, і як вони на замовлення Януковича будуть виносити вирок. Тому я не планую затягувати з ознайомленням з цими томами справи.
А скільки вже прочитали?
Ми прочитала, я особисто декілька томів, але е, адвокат вже ознайомився з достатньо вагомою частиною цієї справи.